Добрий день, друзі! Сьогодні вирішила зняти відео про обрізку плодових. Підійшла до яблунь, бо виявляється, що тема дуже актуальна. Я не знала, що стільком людям це ще потрібно, тому що насправді знято відео дуже багато вже про формовки різні. Заходиш, дивишся, україномовного контенту валом. Але ну от просто чітко по декількох пунктах. Показую. В себе не можу показати, бо пообрізала і, в принципі, навіть немає на чому показати. Ось вийшла, тут є сад навпроти, вийшла показати вам на яблунці. Дивіться, друзі, ну тут така ситуація, обрізка від електриків. <laughs> Тому що, ну, яблунька росла під стовпом. Зараз я стану з тої сторони, щоб сонце не сліпило. Дивіться, яблунька росла під дротами, і вони, відповідно, її як могли, так і підрізали. Ось ці від того, що вони зрізали забагато, різко, яблунька вирішила спасатися жировими цими такими пагонами. Ці пагони, вони ростові, вони забирають в яблуньки багато енергії, тому що ну, вона хоче рости, і оці гілки, вони такі сильні, бачите, вони потребують великої затрати енергії від яблуньки, але плодів вони не приносять. Якщо ви хочете якусь одну із них зберегти для того, щоб вона була продовженням вверх і ось так її, то ви одну можете зберегти, все інше потрібно обрізати. Оце все це лишнє. Так само ось тут. Дивіться, яблунька загущена так, що ну, мені, в принципі, показати вам складно. Тому що вона, в принципі, але в багатьох людей просто є вже готові свої яблуньки. Ну, типу, не маленькі, а великі, і з ними потрібно щось робити, приймати рішення, як їх різати. Так от, ну тут за нас прийняли електрики, але яблунька має два стовбури, це зрозуміло. І ось, наприклад, гілка пішла в бік. Це плодова гілка, ось ця гілка. Дивіться, ось тут є три гілки підряд. Одна, друга, третя. І вони затіняють одна одну. Під цією нижньою гілкою, самою нижньою, плодів не буде. Або якщо вони будуть, то вони будуть дрібні і погані, тому що відстань між гілками, бачите, вона внахльост йде. Ось цю гілку потрібно зрізати. Тоді ось ця і ось ця буде добре. Але оця занизька, я б її теж ось тут обрізала, тому що внизу яблука вони низькі. Ну і малі і погані. Дивіться, ось тут, це теж дуже наглядно видно.
Дивіться, оце все це плодові бруньки. Ось це все це плодова брунючка. Ось. Бачите, яблунька не дає аж такого дуже вже великого приросту. Ось. Це ось плодова брунька. Це ось плодова брунька. Вона така, на кінчик її загострений. Такий, ось такий. Це ось плодові бруньки. Ось. Їх бажано не зрізати. Якщо у вас буде завеликий урожай, просто обірвати. Але дивіться, тут така загущеність, що просто ось ця гілка добре, ось та добре, а над нею йде внахльост ось ще зверху. Це потрібно прибрати, тому що вона мішає ось цим розвиватися. Бачите, вона забирає в них світло. Ось цю маленьку теж прибрати, тому що вона ставить вверх, лягає на всі. Ось ця класно, тому що вона тобто вона вже не лягає на інші і не забирає в них сонце. Сонце, бачите, вони ось так. Вам потрібно просто стати перед своєю яблунькою, великою, маленькою, подивитися на її форму. Ось так. І побачити, які гілки перекривають одна одну. Ну, тут обрізка, зрозуміло, було, я казала вже від електриків, і тому воно так пішло. Але бачите, структурно дерево гарне. От воно має стовбур, має розгалуження гарне. Тобто, і тоді ви дивитеся, що перекривається, що мішає, перетирає одне одного, заважає світлу гілки. Гілка, можливо, задовга, її потрібно вкоротити, тому що для довгої дуже гілки витрачається багато енергії і плоди тоді дрібненькі. Також ось тут, дивіться, наглядно. Гарно. О, тут вам взагалі класно буде видно, тому що не мішає одне одного. Дивіться, ось тут це просто як мітла у відьми. Це взагалі. Ось такого загущення на дереві не має бути в жодному, тому що це розмноження, це розмножує різні шкідники, болячки і тому подібне. Ось це не буде приносити плодів взагалі, дивіться, я б взагалі прибрала ось цю гілку вниз, вона не потрібна. Вже і лишайники її ось окутують, тому що вони, ось бачите, вона дуже внизу. Взагалі я б цю всю велику гілку прибрала. Ось не бійтеся прибирати великі гілки. Ось ця гілка йде дуже вниз. Я б її теж прибрала або прибрала наполовину, ось десь ось так, щоб ось це могло ще мати якісь плоди. Ось тут, в принципі, розгалужено добре. Електрики сюди не дійшли. <laughs> Дивіться, але можна попідчищувати чуть-чуть всередину крони. Бачите, дивіться, всі гілки тут йдуть всередину крони. Ось. І тут всередині Погана обдуваність крони. І ця вся крона буде загущена. Так не має бути. Має бути відкрита в цю сторону, в цю і в цю. Коли дуже багато гілок всередині, заводяться комашки, парша, потім ті ваші яблука, вони такі, типу, з зеленим нальотом, знаєте, це парша. Ну, яблунька має обдуватися, крона має не змикатися з якимось іншим деревом. Ви маєте її чуть-чуть підрізати, щоб вони не терлися одна до одної. Ось вверху. Це просто, бачите, це не плодове, це все треба зрізати, тому що тут як гніздо. Це так не має бути. Ось. Ну, в принципі, біля цієї яблуньки роботи, так я вам скажу, трохи є. Ось оце ви зрозуміли, це такі жирові пагони, які потрібно зрізати. Вони не є, це ростові пагони, це не плодові пагони. Всі пагони, які йдуть так строго вертикально вверх, він не може бути плодовим. Це ростовий пагін, який яблунька просто випускає у зв'язку із тим, що десь щось поламалося, і вона десь щось їй зрізали, і вона просто вирішила, а ну-ка я себе врятую і тут проросту ще чуть-чуть, тому що десь там щось прибрали. Ну і так вона собі, можливо, прибирали ось це, і бачите, ось тут прибрали, і деякі гілки все ж таки були тут електрики. І ось вони пішли. Ось тут чуть-чуть. Бачите, про що я говорила? Якщо ви прибираєте чуть-чуть гілки, яблунька не випускає вам мітлу. Вона, якщо ви прибираєте чуть-чуть, вона ось випустила маленьких 4 гілочки. Так можна було просто на кольцо зрізати. Ось так. Не залишайте такі пеньки, тому що якщо ви залишаєте ось такий пеньок, ось це, з нього виростає ось мітла. Це не плодова мітла, це нічого. Вона просто забирає енергію і сік в яблуньки. Це потрібно прибирати на кільце. Ось так, ось так. Я не можу, розумієте, я показую на цій яблунці, яку мають багато людей, не сформованій. Просто багато-багато людей має ось такі в себе яблуньки. Не такі гарні, формовані, що там показувати, якщо вона вже гарно сформована. А якщо у вас ось таке, це просто... Це не складно вам показати. Ось це прибираєте, тому що, ну, звідки? Ви ж тут плоди не зберете. Ось це і ось це просто забрати. Залишити ось цю гілку. Ось це прибрати, ось це прибрати. Тут можна її випустити в бік. Отут, наприклад, зрізати і в бік піде на бокову якусь бруньку, щоб випустити пагін сюди, ось, щоб вона росла нижче. Таким чином її понизити. Ось так, один рік понизити її тут, потім другий рік ось тут. Бо якщо ви понизите зразу, заберете ось так, дивіться, якщо ви заберете зразу ось це, наприклад, до цього стовбура, так, ось сюди, то тоді ось цей стовбур на наступний рік вам так зробить ось так.
Коротше, 500 штук ось таких. І вам буде дуже багато роботи. Не понижуйте ось цю гілку зразу багато, понижте її ось так цього року. Ну, наприклад, до цього. На наступний рік зріжете ось це, розумієте? Бо, ну, якщо ви будете багато прибирати, це грозить вам великою роботою на наступний рік. Ну, ось так, слідкуйте за корою, слідкуйте, щоб не було багато мох, це природньо, мох це добре, але ось цей товариш не має бути на дереві, тому що лишайник, він засихає, він живиться соком дерева. І ось ці гілочки, якщо покриваються лишайником повністю, вони не плодоносять нормально, гілка не має сили і вона засихає. Ось морозобоїна, будь ласка. Так що старайтеся, а ось це взагалі не допускати до такого, щоб у вас було так загущено. Чим більше загущено в дереві, чим більше така густота, тим більше різних патогенів на цій яблунці. Патогени – це такі мікроорганізми, які є шкідливими. Дивіться, ось ця гілка пішла строго вверх, вона ні за що не буде вам плодоносити. Це ростова гілка, вона просто для росту. А ось ця плодова, ось цю вниз, різко вниз. Різко вниз теж гілки не мають так сильно рости. Ось ця найкраща для яблуньки. Ось ця, бачите? Вона, якщо прибрати ось ці і зрізати на сюди, ця буде гарно плодоносити гілка. Ця гілка буде гарно, бачите, тут плоди закладені. Ось плодові бруньки, вона буде гарно плодоносити, і ви зможете ці плоди зривати знизу. Але якщо ви думаєте, що внизу це добра гілка, то це для цієї яблуньки не дуже добре, тому що чим нижче опускається гілка, тим дрібніші плоди. Але якщо вони всі більш-менш під одним кутом, то тоді плоди однакового розміру і однакової, ну, цукристості. Ось так, що я могла вам сказати. Ну, ось це прибрати до цього рівня, тому що це, бачите, дуже вже низько і низько, і бачите, що починає робитися. Ось це робота лишайників. Вони, товариші, дуже згруповані. Це <laughs> ці товариші, як омела, вони прям класно поселяються, тільки достатньо комусь підселитися чуть-чуть, і вже тут маєш тобі ціла компанія Мають собі територію і, будь ласка, починають паразитувати. Бачите, гілка пішла і вже ось вони її окучують. Чик-чик-чик-чик-чик. Якщо от не почистити, то це погано. Ось так. Ось так коротко. Має бути верхівка. Верхній провідник все-таки має бути, в яблуньки, тому що він все одно буде вибиватися, але він має бути невисоким. Ну і ця висота, вона дуже висока, з нею погано зривати плоди. Я оце прибрала оцю, а залишила, ну, прибрала, скажімо, до цього рівня, але ну, не на один рік, тому що ви розумієте, якщо приберете на один рік, то ось ці пагони вам в допомогу прийдуть так, що на наступний рік ви без роботи не залишитеся. Так що таке. Спробуйте, подумайте, підходьте до яблуньки, не переживайте, не хвилюйтеся, що ви її зробите погано. І основне, не забирайте забагато, бо якщо заберете забагато, то на наступний рік буде таке, що ви просто ось це все буде, і ви будете думати: мамочки, я ж не вмію різати, в мене що це в мене робиться з тим садом, чого воно так, чого він такий, що я зробив не так. Просто це означає, що ви забрали забагато, і тому пагони пішли вверх, пішли, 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 пішли. Не забирайте забагато, просто подивіться собі на структуру. Ви можете навіть собі намалювати свою яблуньку на папері, подивитися, або сфотографувати. О, краще, сфотографуйте її на телефон, подивіться на неї окремо через телефон, посидіть біля цієї яблуньки над нею, подивіться, які гілки вам доречні, а які ви хочете забрати. Зробіть фотографію і уважно на неї подивіться, тому що якщо ви підійдете, ви розгубитеся і подумаєте, я не знаю, що брати. А особливо, коли залізете в неї всередину, ви точно не будете знати. Коли ти залізаєш всередину, ти вже не знаєш, що ти ріжеш, а чого ти не ріжеш. А коли ти зробиш фотографію зблизька, все добре оглянеш і бачиш, ось це мені не потрібно, ну куди воно? Це ростовий пагін, його потрібно забрати. Можна вивести на ось цю бруньку, щоб вона собі росла туди, або якщо я не бачу тут бруньки в цю сторону, було б класно, щоб вона мала цю сторону. Потім ви дивитеся на дерево, в яку сторону вам потрібні гілки, а в яку не потрібні. І ріжете на ту бруньку, в яку сторону ви хочете, щоб залишилася гілка. Тобто перед тою брунькою, в яку ви хочете сторону гілку, перед тою і ріжете. І вона на наступний рік прокинеться, ця брунька, і з неї почне рости гілка. Вона почне рости в ту сторону, в яку ви зрізали. Так що все дуже просто, дуже-дуже просто. Не бійтеся, це природньо виросла так яблунька. От її ніхто не формував, вона собі виросла. Формували ось електрики, як вміли, так і формували, бо їм це ось мішало.
Тому так, але таких дерев є дуже багато в кожного. Це не те, що правильної форми вам показали, і у вас мають бути такі ось правильні, і ви вже не знаєте, що робити. В кожного є неправильної форми яблунька, груша, слива, до якої потрібно підійти і щось з нею робити. Бачите, ви підходите, бачите, вона перехилена в одну сторону. Це погано для дерева, тому що коли є плоди, воно завалює, загинає. Старайтеся так, щоб ось це прибрати, щоб воно не розвалювало гілки, наприклад, ось цю гілку. Ось це вкоротити, ось тут вкоротити, щоб воно не завалювало цю яблуньку. Розумієте, формуйте своє дерево так, щоб воно було прямо не однобоке, а в різні сторони, щоб гілки не перетиналися, не терли одна одну, не перекривали світло одна одній, і щоб стовбур центральний не був дуже загущений. Крона всередині має бути чиста. Чим більше в неї гілки йдуть всередину, тим більше потім буде у вас проблем із плодами. Ось так. Надіюся, я частково змогла вам щось донести. Якщо є якісь питання, <laughs> питань по плодових є багато, тому якось задавайте. Це не проблема. Це все легко вирішується. Просто, ну, це робота, розумієте? Робота, яку мало хто цінить і оцінює, але це складна робота сісти і правильно її обрізати, розумієте? Бо обрізати аби як, так як зробили ось ці хлопці, це може будь-хто. <laughs> Але правильно це... Правильно сфотографуйте свою яблуньку, сфотографуйте зблизька, здалека, з того і з того ракурсу. Подивіться на неї, що б ви хотіли в ній змінити, і міняйте. Ось бачите, вона тут аж надто висока, я б її прибрала чуть-чуть. Не хвилюйтеся, просто робіть. Робіть своє дерево таким, щоб воно вам віддячило плодами. Якщо воно дуже рясно вродило плодами, збираєте, звичайно, прибираєте з неї яблука так, щоб на гілці було небагато яблук. Чим більше, густіше яблук народило, це не красота і вау-ефект. Це погано для яблуньки, тому що вона витрачає дуже багато ресурсу на цю всю велику масу, і вона не зможе їх накормити до того рівня яблука, яке воно має бути. Тому проріджуйте свої дерева, коли вони народили багато яблук, на них є, наприклад, або груш. Ви бачите, що це забагато цих плодів, ви просто підходите до яблуньки і зеленими маленькими ще їх обриваєте. Тоді вони наростають гарні, великі, соковиті. Яблунька може їм дати стільки соку і мінеральних речовин, коли вони зможуть бути ну, солодкими, великими такими, як воно потрібно. Так що пробуйте, це не складно. Не бійтеся, дерево живе, воно хоче рости. Навіть якщо ви зріжете щось забагато, повірте, воно відросте. Не бійтеся цього. Просто, ну, ви ж маєте якось навчитися. Для того, щоб вчитися, треба пробувати. Якщо не пробувати і боятися, ви не зможете цього зробити. Просто пробуйте, нічого страшного. Дерева вдячні, вони відростають, не хвилюйтеся. Так що ось так. До зустрічі.